Вітаю, хлопчики-дівчатка, епоха дослідництв у чоловому лові, в якому за дивовижним збігом обставин граю я і відомий журналіст та блогер Олексій Халецький. Час збирати каміння, звісно, з червоного я беру плюс два на додаткові міста, тобто маю не вісім, а десять ліміт, зараз в мене дев'ять з десяти міст. Ну, тобто вся ідея в тому, щоб збудувати дев'ять міст, щоб у вас було дев'ять міст і ще додатковий ліміт. Можна цього не робити і о, грати з сьома містами. Різниці великої не буде, але мені більш подобається мати дев'ять міст. Культурі беру культурні атрибути. За золото я от не знаю, можна взяти шовковий шлях. А можна не брати шовковий шлях, можна взяти двадцять додаткових джі пі ті. Тому що в мене лише три міста, розумієте, з трьома містами. Оце таке, такі стати має хіміко, дуже потужно, мені подобається. Ну і щоб довго не думати, хоча насправді я думав досить довго, беру золотий торговий шлях і додатковий атрибут. Тобто набрав атрибутів і ліміту міст. Час їх розкидати, мені дуже подобається двадцять п'ять відсотків до майстерності цивіків. Приємно, а от тут, мабуть, десять відсотків за союз і п'ять е, додаткової культури загалом, мабуть, зайве. Дуже сильна оця права на одну культурки за вік в містах і на дві культурки за вік в містах в далеких землях, особливо в третій добі вона прям імба. В науковій гілці дуже сильна наука за квартали, наука за ресурс в поселенні, прям дуже сильно вас бустить, і там нижче зліва також е, потужні, я знаю, ви любите це слово, так от, також потужні прокачки. Ну а в жовту треба йти наліво, бо там також дається золото за призначені ресурси. І от що ми маємо в кінці кінців шістдесят один і сто двадцять сім. Одразу розкидаю союзи своїм союзникам. Не знаю, чи вони їм потрібні чи ні, але виглядає так, що я хотів всіх надурити, але я просто хочу друженько сидіти і союзитися з усіма. А вони не хочуть союзитися зі мною. По технологіям взагалі не варто думати, просто закриваємо астрономію, а там дивимося, що буде далі. Я, здається, все ж таки закрив один раз технології майбутнього, тому паяті, бачите, з бустом в мене і вчиться за один хід, що викличе дуже велике незадоволення в моїх опонентів. Також, щоб ми недовго думали, гра нам дає можливість побудувати Stone Cutter, який дає тут дуже багато інколи промки, в мене він видав вісім. І треба не жлобитися, треба робити overbuild або build-over, як він там правильно називається. От, я, бачите, вирізаю лісочок, це погана ідея. Ну і перші ходи у нас взагалі no brain gaming, хіба що ви плануєте якусь атаку на когось, тому Стоункатер і обсерваторія те, що треба. А от у другій добі все набагато цікавіше. Я знов взяв на культурку теократію, але насправді можна було б взяти будь-яке правління. Мені, власне, подобається на додаткову швидкість будівництва флоту, бо зазвичай мої прибережні міста, вони такі кволенькі і не мають багато єлсів, тому от великий бонус до будівництва флоту був би дуже непоганим доповненням. Другим кроком закрив набожність і одразу будую храм, навіть не будую, купляю його. Ну, не варто овербілдити е, монумент, взагалі треба храм будувати окремо, бо там ще другий будиночок буде на задоволення, але я просто впхнув його в центр міста, щоб недовго думати. І мені от дуже подобається ця релігія на науку, культуру з чудес і обертати міста з чудесами. Зазвичай це капітал, але ви ж не всі чудеса будуєте в капіталі, можливо, хтось перенесе капітал. Тому можна, можна так злутати непогану кількість науки, культури, якщо дуже схотіти, або хоча б реліків з цього мати. Звісно, обуренню, обуренню гравців немає кінця, і як то так другим ходом можна закрити релігію. Ти, пес, взагалі, що ти робиш? А в мене всього-навсього сто сорок чотири культури на перший хід. І от незадоволення наростає, і вже ніхто не хоче чомусь зі мною союзитись. Я хотів принести їм світло релігії, щоб вони також повірили в богиню, а вони отак про мене говорять. Чомусь в мене не вийшло купити місіонера другим кроком. Не знаю, можливо, я його не помітив, бо він унікальний. Тож купив його тільки зараз, і лише четвертим кроком він кудись побіжить розповсюджувати релігію. Дуже круто було б розповсюдити її в Єгипет, бо там багато чудес. Маурія і Хіміко якась імба, бо, як бачите, я маю золотко за кожні п'ять надлишкового щастя, науку за кожні п'ять надлишкового щастя, і взагалі там щастя, щастя, щастя з наукових будівель, а також Хіміко дає ще додаткове задоволення, тобто щастя від кожного будиночку задоволення. Я, здається, маю унікальні свої будиночки на задоволення і в попередній Індії, і в Маджа-, Маджапахіті унікальні будиночки, а також, здається, будував арени, тобто в мене сто вісімдесят п'ять щастя зараз, і якщо так прикинути, поділити на п'ять, то це десь двадцять науки і двадцять додатково золотка від усього цього я маю. Імба. Досвід гри з Олексієм мені підказує, що треба брати захисника віри, Бо зараз буде найулюбленіша частина всіх, хто колись грав в Циву. Ми будемо стопати лідера. Тільки є невеликий нюанс. Цього разу лідер я, і стопити будуть мене. Відкрилися обсерваторії, треба їх швиденько збудувати і починати будувати якихось юнітів, бо в мене там є трошки солоняток, але це вісім юнітів на всю імперію, хоча і із важливих міст лише три, які варто дефати, інші то так, села. І якщо по науці я приблизно розумію, що мені треба закривати геральдику, бо там Т два лицарі і, власне, будувати лицарів. А що робить з культурою, я навіть не знаю. Ну, я автоматично закриваю свою гілку культури унікальну. Там паяті, до речі, закрив, якщо я не помиляюсь. Не паяті, а оцю всю гілку теології. Так, і що далі робить, я не знаю. Якщо ви можете щось підказати мені, то скажіть, будь ласка, бо я розгублений. От подивіться, Бенджамін Франклін має стільки ж науки, скільки і я, але чомусь замість того, щоб плисти по своїх справах, заселяти континент, він має дуже зручну позицію і мою суцільну підтримку в цьому. Він вирішує вписатися в цю авантюру і піти воювати з дівчинкою. Хоче образити бідняжку мілашку хіміку. Ну як то можна? До речі, цього разу я не забув поставити раціоналізм та ту другу картку, що дає вам п'ятнадцять п'ятнадцять на науку і культуру і золото, здається, але може просто науку і культуру за міста, котрі сповідують вашу релігію. От, це прям дуже великий буст. Ну, я, звісно, вже пообертав всі свої міста, окрім цього найпівденнішого, але в мене дуже потужна, потужний човен, який має плюс п'ять проти човнів інших держав, як я розумію. Тому я не дуже переймаюсь, але все одно тримаю його на рейді біля, біля Уджаюні, щоб місто просто не вмерло. Також в місті сидить коняка, про всяк випадок. Все, вже всі міста обернуті в мою релігію, бачите, можна отак от. В них є fast move, але він не прописаний. Чому? Ну, мабуть, від нього лагає гра. Попри всі намагання, в хлопців так і не вийшло знизити рівень відносин зі мною, бо ніхто мені не дає союз, у мене купа дібки, я просто е, від, відміняю осудження моє. Якось так воно працює, дуже цікаво. Також не вдалося Франкліну і Хатшепсут заключити союз. Льоша робить класичний Лірой Дженкінс move
All right, chums, let's do this.
Oh, you about ready, guys? Or
Leroy Jenkins!
і оголошує несподівану війну. От за що я люблю Циву, так за дипломатію. Як бачите, якщо у вас були хороші відносини і ви оголосите несподівану війну, ви матимете мінус чотири до війни. Оскільки я збудував ворота семи націй, я маю ще плюс два до підтримки у війні і в Хатшепсут мінус шість, ну а в мене, власне, плюс шість. Тобто в неї мінус шість підтримці, до підтримки війни. Це означає, окрім того, що я маю плюс шість на всіх своїх юнітів, те, що в нього якийсь неймовірний штраф по задоволенню, просто нещастя по всій країні. Як так можна ж було? Всі його жителі на кухнях під чайниками оце розмовляють про, про цю війну. І, звісно, звісно, нічого хорошого це не принесе обом нападникам. Так, їх вдвічі більше, і в них досить велика армія, але ну, я захищаюсь в містах, які нічого не виробляють, вони навіть не можуть будувати нічого. Розпаковую свого генерала і подивіться, що там за якісь неймовірні цифри. Що за цифри? До речі, піхота – це шлак, ніколи не грайте піхотою, тільки коні в шостій циві, тільки коні в сьомій циві роляють. Подивіться, я не знаю, скільки конячок я маю, здається, нуль, але кожна конячка дає плюс два конячка проти піхоти. Розумієте, це неймовірне силище. Ну і там у нас зійшлися генерали п'ятого рівня проти генералів п'ятого рівня. Я докидаю тут ще трошечки діпки, щоб, ну, а чому ж ні, бо маю, маю можливість. І плюс шість тримається, і ситуація буде тільки погіршуватися. На морі також маю перевагу, то мій кораблик має плюс п'ять, але він, здається, має плюс п'ять до, до бомбардування сухопутних юнітів, тому, мабуть, я перебільшив про море. А, от. Але все одно він розвалив з плюс шість, розвалив, що там, кох. Дуже цікава, дуже цікавий івент. Проведіть три дипломатичні взаємодії або отримайте триста золота. Ну, хто ж мені дипломатичну взаємодію дасть, беру триста золота. Дуже згодиться у війни, можна щось купити. Мені дуже не подобається, як працюють арбалетчики. Купа, купа е, rough terrain у, і навіть якщо ви будуєте там шахту чи ще щось, rough terrain залишається, і все одно ходите по одній клітиночці, тобто доріг немає. Можливо, там можна якимись е, торгівцями ці дороги прокласти. Не знаю, ще не розібрався. Але от е, тільки коні, щиро кажучи, це моноармія. До речі, вийшов у Геральдику, і на цьому можна було б завершувати війну, але чомусь люди не розуміють, що я ще навіть не виграв, навіть не наближаюсь до перемоги. Бо культурна перемога, вона працює дуже дивно, і насправді, те, що в мене тут багато культури, це, звісно, приємно, але я не маю можливості як грати другу добу, і от у всіх, окрім мене, дуже хороша позиційка, щоб у другій добі якраз скоротити відставання або навіть випередити мене. Але, але ж ні, треба впоротися і просто воювати до кінця. Насправді можна було б красти в мене технології, красти в мене цивіки, там по вісімсот культури, чи просто цивіки відкривати, а також накласти на мене санкції, але вирішили зробити все грубою силою, навіть не маючи на то ніякої можливості. Звісно, цивілізація, вона працює так, що коли вдвох нападають на одного, це все, це кінець, фініш. Ви, ви не можете від такого відбитися, але оскільки це лобі новачків, то мені дуже пощастило в цьому плані. Зазвичай от ви не можете так легко відбиватися. Ну і до того ж, бачите, як оце все законтрили в сьомій циві шляхом дипломатії. Мені це дуже сподобалось. В шостій циві я був би вже мертвий. У мене накопичилось триста двадцять шість діпки. Я намагаюся звабити Іспанію, пропонуючи їй руку та серце, ну а також закидую ще додаткову діпку у підтримку війни, тобто маю вже плюс вісім. Я не знаю, що там хлопців по діпці, скоріш за все, в них дуже великий, дуже великий мінус за оце все буде, за те, що вони так віроломно на мене напали. Тому підтримувати, мабуть, війну, підтримку війни вони не зможуть розганяти і врешті-решт от просто я в захваті, от не можна, не можна тебе вбити. Тобто, якщо ти граєш добре, вже попилити тебе не можна, це офігенно. Бо раніше, знаєте, от ти граєш добре, а, ти добре зіграв, іди сюди, смерть тобі. Звісно, в Ціпелі з цим борються шляхом там другого-третього місця, щоб такого не було, але зазвичай, зазвичай от кара, тебе карають гравці за те, що ти граєш добре. Це прям мене дуже тригерить. Нарешті зробився мій другий генерал, і, можливо, я зможу в Тосалі якось там задефатись. Тут гори не дають пройти, я дуже легко тримаю оборону у фортах і відпушив Бабілон, е, Вавилон. Але ж з півночі діє ще одна армія з генералом шостого рівня, який позахоплював мої от нові міста, що я побудував під кінець попередньої доби, і треба з цим щось робити. Звісно, можна було б начхати на нього, збудувати нову армію, прикрити новою армією Вавилону і пропушити Меннефер, але я вирішив не ризикувати, бо не хочу втрачати Вавилон. Він все ж таки дає дуже багато культури, там Улуру. Вбив я той кораблик, що мене тут турбував, і пішов грабувати. Пішов грабувати все узбережжя, наносити економічний, економічний урон. Я не розумію, як працюють оці унікальні човни маджапахітські, вони що, тільки в мілі б'ються, бо я не бачу клавіш, де б вони могли атакувати здалека. Тому я просто клікаю, навіть R не тиснеться, тому просто клікаю, він отримує дамаг у відповідь.
Звісно, можна похилитися, але ну, все одно. До речі, облога Помпеї чинить величезний психологічний тиск не лишень, не лишень на Франкліна, а й на все лобі, зрозумійте. Якщо вони почнуть програвати війну, то можна морально задавити всіх і е, спонукати до консіду, щоб вони визнали мене переможцями. Ми розійшлися, я отримав свою чудову і гарну омріяну перемогу. Коняки роблять з піхотою те, що зазвичай коняки роблять з піхотою, просто ламають її лице, і я забираю сопару назад. Менеген також дуже-дуже битий, підводжу ще більше коней, і з півночі, і з півдня підкріплення приїхало. З півдня там не дуже в мене вийшло повоювати, я одного юніта втратив, але то не важливо, головне, що дуже дорогою ціною все відбулося. Забув клікнути генералом на атаку, щоб мати додаткову... А, я, до речі, не міг клікнути генералом на атаку, бо коли ти заїжджаєш, матьо, на rough terrain, ти втрачаєш всі муви. Ну, все просто жах. Тобто, вам дають інструмент для генерала, але ви не можете їм користуватися. Тобто, здається, дуже-дуже потрібно додатковий радіус ще мати, але плюс п'ять все одно сильніше, тому треба генерал восьмого рівня. Якогось біса я вивчив трибушети, замість того, щоб вивчити майстерність на коняк. Е, помилка, помилка, спочатку майстерність на коняк. Все ж таки, заборов я маніфер, і лишилось тут півтора юніти. Інша армія на півночі також, як ви бачите, і здохла. Звісно, намагається перезахопити, але ну, нічого з цього не вийде. Бо, бо нічого не вийде. Чомусь Помпеї навіть не будують, не купляють стіночку. Можливо, не можна купляти стіночки по битому місту, але ж можна інші квартали спробувати, спробувати охопити стіною, не знаю. А, можливо, не можна, бо спочатку треба, треба саме місто стіною огорнути. Далі взагалі нічого такого цікавого не відбулося, окрім того, що я став Росією. Ну, мабуть, через те, що маю поселення в тундрі, отак от. А я думав за те, що я півсвіту захопив. Ну, насправді вже можна завершувати. Ми просто клікали далі, і загалом всі зголосилися, що е, Хіміко, тобто я переміг в цій грі по мінус два гравці, Фрідріх дуже слабенький, і Іспанія хоча й мала шанси, але ну, дуельку в еф еф а п'ять не дуже хочеться грати. Тому все ж таки ми завершили цю гру і розійшлися. До речі, Трибушет мені ніяк не допоміг, це просто жахливий юніт. Не знаю, можливо, в майбутньому він краще себе покаже, коли люди почнуть будувати стінки, але допоки стін немає, то і нема потреби в трибушеті. Я переоцінив, мабуть, Здатність єгиптян як будівельників. Вони, звісно, будують піраміди, а от стіни, зі стінами щось у них не вийшло. Ну, що ж, дякую, що додивились до кінця. Отака от цікава партія в лобі новачків, де я взагалі нікого не хотів вбивати, а просто вони вирішили вбити мене, за що і поплатилися. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші коментарі, що ви про це все думаєте. Не забувайте вступати в групу в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!